У Нововолинську охочих вчили стріляти і бинтувати. Тренінги тривають безперервно. У Луцьку відкрили кабінети дитячої стоматології. Як по-новому приймають дітей. Владика Михаїл звернувся до журналістів просто в соборі. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з ранкової ДТП. Аварія з постраждалими трапилася у Луцьку. На перехресті вулиць Івана Огієнка та 8 березня не розминулися Ауді та Фольксваген. Обидві машини потрощило. Постраждалі, сказали в поліції, є. Їх забрали в лікарню на обстеження. О 12:30 в патрульній повідомили, що рух вулицею Огієнка ускладнений. З проїзної частини машини забирав евакуатор. Нововолинська громада попрощалася з героєм Олександром Бухонським. Панахида та прощання із захисником відбулися у Хрестово-Здвиженському храмі. Полеглому було 26 років. Відомо, що останній бій він прийняв у Харківській області. Поховали героя на кладовищі у селі Морозовичі. Вічна йому пам'ять. Велелюдна траурна процесія і несамовитий материнський крик. Так у Рожищі прощалися з 25-річним героєм Владиславом Кравчуком. На захист України чоловік став добровольцем, був у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Загинув, виконуючи бойове завдання біля Новоєгорівки Сватівського району Луганської області. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівали ще одного нашого героя – лучанина Антона Окуня. 40-річний захисник загинув 30 травня під час виконання бойового завдання поблизу Іванівського Донецької області. В останню дорогу героя проводжали рідні, близькі, бойові побратими, небайдужі лучани. Загиблого воїна пронесли театральним майданом, люди схиляли голови у скорботі. Поховали Антона Оконя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. 12 канал щиро співчуває рідним і близьким героя. Вічна йому пам'ять. Стріляли і бинтували. У Нововолинську охочих вчили територіальній обороні. Заняття проводили за програмою базової підготовки до національного спротиву. Інструктори моделювали ситуації, наближені до бойових. Показували, як вправлятися зі зброєю та що робити з пораненими. У Володимир-Волинському райцентрі підготовки територіальної оборони повідомляють, що запис у такі групи триває постійно.
Дитячі лікарі-стоматологи відтепер приймають у Луцькій міській стоматполіклініці. У корпусі на вулиці Степана Бандери 6 чекають маленьких пацієнтів. Тут виокремили спеціальні кабінети і обладнали дитячий куточок. Медики прийматимуть у дві зміни, аби батькам і дітям було зручніше.
Розмальовки, дитячий куточок та яскраві наклейки на стінах. Міська стоматполіклініка готова приймати маленьких пацієнтів Луцької громади, аби надавати усі послуги дитячої стоматології.
Мені здається, що навіть наша поліклініка більш ожила, побачивши ці такі дитячі маленькі кріселка, гарні наклейки в самих наших кабінетах.
Понад 30 років стежить за здоров'ям дитячих зубів стоматологиня Людмила Місюра. Донедавна лікарка працювала у міській дитячій поліклініці, але через скорочення видатків на дитячу стоматологію Національною службою охорони здоров'я відтепер разом із колегами прийматиме у корпусі міської стоматполіклініки на Степана Бандери 6.
З 8 години ранку до 13:45, а друга зміна із 14:15 до 20:00, крім суботи і неділі. Нам все забезпечено, ми будемо працювати, старатися працювати в повному об'ємі, надавати послуги як по гігієні, так і по лікуванню зубчиків.
Директорка міської стоматполіклініки подбала про те, аби всі лікарі мали належне забезпечення матеріалами, кабінетами та обладнанням.
З 4 уже червня ми запросили наших лікарів дитячих стоматологів, вони вже будуть надавати послуги, вже офіційно працевлаштовані, 9 лікарів, які будуть в нашому закладі. І якраз дуже такий хороший період, літній, де зможуть наші дітки отримати всю стоматологічну послугу.
На думку Людмили Місюри, час літніх канікул особливо актуальний для тих, хто збирається до школи і ще не був на огляді у дитячого стоматолога.
Є такі діти, в кого в 4,5 роки прорізається перший кутній постійний зубчик. І буває, що коли приходить на медогляд, а там вже навіть не карієс і не запалення пульпи, а вже дійшло до гнійного запалення. Тому треба прийти, подивитися, особливо перед школою, перший клас, хто йде. Оце уважно треба дивитися.
А ще лікар дає усім батькам загальні поради.
І зранку, і ввечері чистити зубчики, зранку після сніданку, ввечері після вечері. Ну і діткам бажано протягом дня прополоскати зубчики після прийому тих самих солодких, з печива. Тоді буде краща гігієна.
Дитячі лікарі чекають маленьких пацієнтів неподалік дитячої поліклініки у самому центрі міста, у міській стоматполіклініці. Запис на прийом у реєстратурі. Також тут за доступною ціною можна зробити рентген-обстеження зубів.
В нашому закладі ціни будуть набагато нижчі, як в приватному кабінеті. Я думаю, це буде доступно усім нашим мешканцям нашої громади. Ціни, ну, як би сказати, що дуже якісні матеріали, які ми закупили для наших лікарів, вони відповідають тій ціні, яка відповідно поставлена.
Улітку саме час для батьків потурбуватися про здорові зуби дитини, побороти карієс та ще й за доступними цінами. Медики нагадують і про якісну та вчасну профілактику. Ірина Кудря, Максим Шенкар, 12 канал.
Вітали медійників у Свято-Троїцькому кафедральному соборі у Луцьку з нагоди Дня журналіста відслужили молебень за здоров'я волинських медійників. Відбулась також панахида за спокій душ журналістів, які пішли із життя. Очолив богослужіння владика Михаїл.
Я бажаю вам і здоров'я, і всяких земних благ, щоб ваша душа воістину укріпляла наших земляків і всіх українців, укріпляла у вірі в перемогу над російським агресором.
Тут же у соборі відзначили переможців четвертого конкурсу православної журналістики. Дипломом за унікальний відеорепортаж відзначили і матеріал журналістки 12 каналу Марії Вавренюк «У тишині й молитві», як у Свято-Василівському монастирі в Луцьку печуть просфори для всієї України. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Відійшла у засвіти волинянка, яка описала своє заслання у Сибір. У Луцьку оцінювали, як служать напівпідземні смітники. Митники в Устилузі затримали культурну контрабанду. Волинянина, який зарізав коханця колишньої, взяли під варту. Йдеться про 34-річного жителя Заболотівської громади. Він, нагадаю, у вівторок прийшов до колишньої співмешканки та під час конфлікту наніс декілька ударів ножем 45-річному чоловікові, до якого приревнував жінку. Той помер на місці. Сьогодні у поліції повідомили, що Ратнівський районний суд обрав ревнивцю 60 діб тримання під вартою без права внесення застави. Його звинувачують в умисному вбивстві. Французькі книжки контрабандою. Через Устилуг незаконно хотіли вивезти іноземні книги кінця 19 століття. Митники нагадують, переміщення антикваріату через кордон держава строго контролює. Книги, які можуть мати культурну цінність, у порушника тимчасово вилучили. Їх оцінить експерт. Штраф 30% вартості товару. Відійшла у засвіти волинянка Марія Зінчук-Бондарук, яка була репресована у Сибір. Її не стало на 85-му році життя. Волиняни дізналися її історію завдяки книзі «Незабутній смак волинських яблук». Її видали за літописом жінки. З 8 років вона разом з родиною була на засланні у Сибіру. Там сім'я прожила 10 років. Депортували родину Марії через зв'язок її старшого брата з повстанцями восени 1947 року. 12 канал висловлює щирі співчуття родині Марії Зінчук. Світла їй пам'ять.
У Луцьку оцінювали, як служать нові смітники. Вони напівпідземні, кожен замінює 5 звичайних. У Луцькспецкомунтрансі, підприємстві, що відповідає за чистоту, смітники хвалять. Одночасно розповідають, як обирають двори, де ставити нові. Подробиці у сюжеті.
В один контейнер влазить 5 звичайних. У Луцьку оцінювали, які в користуванні напівпідземні смітники, зокрема на проспекті Соборності. Програма, завдяки якій місто чистішає, діє майже рік.
Міська рада в минулому році проголосувала програму по відновленню систем і локацій по збору твердих побутових відходів. Ну і відповідно, згідно цієї програми, ми маємо фінансування і реалізовуємо ці напівпідземні системи.
По Луцьку таких є вже 17, ще 6 наземних. Очільник Луцькспецкомунтрансу запевняє, ще стільки ж хочуть поставити до кінця цього року.
З точки зору експлуатації одні плюси. Тобто нам їх стало обслуговувати легше, нам їх стало обслуговувати швидше, тобто автомобіль сміттєвоз може за той час обслужити майже в півтора рази більше локацій, ніж загально прийнятих, ніж класичних.
А основне, що тепер сміття не валятиметься по вулиці, адже через висоту та закриту кришку до контейнера так просто не доступишся.
Один контейнер по об'єму замінює 5 звичайних контейнерів. Ми бачимо, що немає доступу собак, птахів до цього сміття, тому що, на превеликий жаль, дуже часто люди не закривають кришку, собаки починають розтягувати сміття, птахи, утворюється бруд, антисанітарія. На превеликий жаль, іноді і безхатченки шукають там якесь сміття, починають викидати це все.
Фінансується все з бюджету Луцької громади. Поруч із новими контейнерами комунальники встановлюють урни для збору пластику. Мер пояснює про гроші і підхід до чистоти в місті.
Звичайно, повномасштабна війна обмежує нас у фінансуванні, тому що пріоритет на Збройні Сили України, але контейнери все одно треба міняти, тому що контейнери виходять з ладу, вони ржавіють, вони робляться діряві, тому замінюємо одразу не на звичайні, а на підземні сучасні європейські контейнери.
Європейські смітники ставлять у дворах, мешканці яких звертаються до міської ради. Уже є список охочих. Перш за все має бути ініціатива від людей.
Є перелік дворів, до нас надходять заявки від голів ОСББ, там, де є найбільша ініціатива людей, там, де є нормальні умови, де є двір, скажімо, який дозволяє розмістити такі контейнери, там і встановлюємо.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!